Всім привіт! До вашої уваги лот товари для творчості. В лоті присутні такі набори з фломастерами та олівцями. Також є такий великий набір в кейсі. Тут фломастери та олівці. Також є такі набори з циркулями та папки з файлами по тридцять файлів в трьох кольорах. Присутні такі сумки. Тут шість сумок, їх можна розфарбовувати. Також такий набір з ножицями та з наклейками. Тут такі три набори. Також буси та такі стакани для води. Всього в лоті тридцять три одиниці товару, вартість лоту дві тисячі триста шістдесят гривень, собівартість одиниці сімдесят дві гривні. І цей лот ви можете замовити у наших менеджерів або на нашому сайті. А для перегляду більше оптових лотів та товарів, одягу та взуття напишіть нашим менеджерам плюс у Viber. Всім дякую, заробляємо разом!